Але вам ще щось треба. І вони ставили на перше місце зовнішнє. Зовнішні обряди, закони, які вони ставили. Скажіть, правила в церкві – це погано чи добре? Добре. Правила в церкві добре. Молодці. Я думав, зараз скажуть ні. Тому що це зовнішнє. Так, вони добрі, але вони повинні бути на своєму місці. А ми бачимо тут євреї, фарисеї говорять, ні. Повинно бути по-іншому. Закон і Мойсея, вони повинні виконувати все. Правила – це добре, але є щось більше. І апостол Петро, коли вони довго-довго роздумували над цим, радилися, він став і сказав. Сказав оці речі, які необхідні для нас, щоб наш внутрішній стан налаштувати на правильну хвилю, на Божу хвилю, на те, що як Бог хоче бачити нас не тільки зверху, але й всередині. І як завжди, перше, що він сказав, що Бог зробив з ними. Бог вибрав мене. Перше, дуже важливе, щоб ми розуміли, що є люди, яких Бог вибрав для служіння і які керують церквою. У нас теж ви вибрали своїх служителів. Ви вибрали їх для того, щоб вони керували церквою, щоб вони говорили ту істину, яка буде міняти нас. І цей же Петро говорить, моїми устами язичники почули слово Євангелія. Ми говоримо Євангеліє для того, щоб воно міняло наші серця. І цікаво те, що він говорить, і вони увірували в те слово, яке вони почули. Не моє особисте слово, а слово, яке є основане на Біблії. Тільки Біблія може міняти наш внутрішній стан. Ніхто більше не зможе вас поміняти. Даю вам сто процентів гарантії. Тому що тільки Біблія – це є Слово Боже, яке може торкнутися вашого серця і показати оці сторони, можливо, які ще не до кінця очищені. Тому що далі, восьмий вірш, він говорить, серцезнавець Бог. Друге, це Бог є серцезнавцем. Бог знає ваше серце моє. І як важливо, щоб це серце, коли сьогодні ми прийшли сюди, воно було чистим. Тому що Бог хоче такого. Він зробив все необхідне, щоб наше серце було чистим. Він зробив все потрібне для того, щоб ми могли мати з ним спілкування. Він цього хоче.